Жоден день народження не відзначають так масово. Різдво Христове чи не найшанованіше свято для всіх християн, адже символізує появу серед людей Богосина, вчителя абсолютної мудрої та жертовної любові до ближнього. Святкування Різдва починають зі святвечора.
Це навечір'я важливе, бо в цей день ми маємо піст. Чому піст? Тому що Бог понизився. Бачите, у Віфлеємі Бог народився як убога дитинка. І тому ми робимо пісне меню, і в цей день ніби трошки даємо таких мінорних відтінків через наш, наш пісний стіл. Але самі праздники хочуть показати, що Бог нахилився, прихилився, спустився з гори до нас, аби показати, які ми є важливі для нього, аби ми підняли голову і почали дивитися на нього.
Різдву за церковним статутом передує чотирнадцятитижневий піст. За цей час людям належало прибрати власні домівки та, головне, душі з допомогою добрих вчинків. Із чистими думками й умиротворенням у різдвяне надвечір'я християни збираються на родинну молитву та святу вечерю, яка традиційно складається з дванадцяти пісних страв. Серед них обов'язкові кутя та різдвяний хліб керечун.
Угощалися і починали колядувати, коли прийшла перша на небі перша зірка. У нас першим обов'язково був хлопець, бо як прийшла жінка, вони вважали, що обідно. Тим більше дівчина мала бути вдома, бо починали колядувати вечір, коли починало темніти, а вдома була робота, дітей укласти, вечерю приготувати, навіть дівчина мусила допомагати. А як ото прийдуть колядники, а нікого вдома, значить, не є. Навіть обов'язково йшли тому. На другий день вже могла йти і дівчина колядувати.
Різдвяна християнська традиція межує із прадавніми народними звичаями на зустріч Нового року, який наші пращури святкували першого березня, пов'язуючи з початком сівби. Найбільш помітний зв'язок двох світоглядів у святкуванні так званого бабиного вечора.
Основне, що було бабин вечір, чому його називають, це починали жінки і так далі, ворожити, гадати і так далі. Тобто гадали, бо тут вже починалися потім м'ясниці, починалися свадьби, весілля і так далі. Знаєте, дівчата хотіли знати це, вийдуть замуж, це не вийдуть замуж, це буде тим більше, знаєте, вони казали на Новий рік, що вийшов, от перший, коли вийшла на вулицю, та якого виділа хлопця, як його звали, по-перше, буде така натура мати, а далі звідала, як його звуть, та її наречений буде так звати.
Як жартівлива, грайлива форма, так і розваги допустимі. Головне не вкладати в них серйозного змісту, бо щасливу долю надто у великі церковні свята потрібно не накликати, а вимолювати. Те ж стосується і щедрівок. До пісенно-віршованих фольклорних побажань щастя і добробуту в родині церква ставиться позитивно, якщо пам'ятати, що всі ці блага людині дає Творець.
І щедрівки, які хочуть е, віншувати, бажати якогось певного добра, які походять, звісно, із доброї волі людей і походять з язичницьких до християнських періодів, вони залишаються між нами. Вартує просто їх християнізувати, добавити до побажань, нехай Бог почує мої бажання і нехай дасть нам всім стільки, скільки нам потрібно, не більше, не менше. Це таке моє побажання.